Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я пропоную вам перетворитися на кухаря-кондитера. Кухар-кондитер – це людина, яка готує, випікає, а потім прикрашає тістечка, торти, печиво, прянички. Професія кондитер наче схожа на професію кухар, але відрізняється приготуванням страв. Що кухар, що кондитер готують свої страви за рецептами, дотримуючись правил, дотримуючись гігієни. Мають спеціальний одяг, щоб не забруднити свій одяг та не забруднити страви. Це халат, фартух, ковпак або косинка. Професія кондитера дуже цікава, творча і смачна. Кожен з вас, певно, був у кафе або купував в магазині смачні тістечка чи торти. Як красиво вони прикрашені і квіточками, і грибочками, і різними кульками, і сердечками. Це все приготував кухар-кондитер. У нього дуже цікава і творча професія. Сьогодні ми будемо ліпити. Будемо з вами виготовляти тортик. Тож для початку я пропоную вам підготувати наші руки. Виконаємо пальчикову вправу. Для роботи нам знадобиться пластилін білого, жовтого, рожевого та помаранчевого кольору, а також стека, Беремо жовтий пластилін, відщіпуємо шматочок і розкочуємо між долоньками кульку. І ще одну кульку робимо. Розкочуємо ще одну кульку. Це в нас буде неначе два шматочка тіста. Тепер беремо пальчиками і розплескуємо наші коржики для тортика. Ось такі гарненькі, кругленькі вони вийшли. Один і другий. І другий. Ось так. Так, відклали. Із рожевого пластиліну ми зробимо джем, малиновий, наприклад. Значить, ми так само беремо рожевий пластилін, скочуємо з нього долоньками кульку і розплескуємо. Це в нас буде шар джему на нашому тортику. Робимо таку пласку фігуру круг. Так, і ще один коржик такий із джему ми зробимо. Качаємо кульку, а потім пальчиками розплескуємо. Ось так гарненько розминаємо. Тепер будемо складати наш торт. Перший корж у нас жовтий, це тісто. Ми його викладаємо на низ. Потім кладемо рожевий, потім знову тісто. Так, поклали зверху. І ще один шар джему. Ось який гарний тортик у нас вийшов, дітки. Але ж ми бачили і знаємо, що кондитери покривають свої вироби кремом. Крем ми зробимо білого кольору. Відриваємо шматочок пластиліну, розкочуємо кульку. Так, ось так. І розплескуємо пальчиками. Це ми виготовляємо крем для нашого тортика. Тепер беремо стеку і робимо ось такі надрізи гарні. Забираємо зайве, робимо надрізи ось такі. Ось так. Прикрашаємо наш тортик. Так, дітки.
Ось так. А тепер беремо наш крем і зверху покриваємо тортик, підрівнюємо пальчиками, гарненько робимо. Ось який наш тортик вийшов. Ми його покрили кремом. Бачите, як гарно? Але зверху нам ще треба прикрасити тортик. Ми беремо помаранчевий, відщіпуємо маленькі шматочки і між пальчиками скачуємо ось такі кульки. Це в нас будуть мандаринки маленькі. Ось мандаринками такими ми з вами і прикрашаємо наш тортик. Ось так, малята. Подивіться, як у нас весело і гарно виходить. Між пальчиками намагаємося зробити рівненькі, гарненькі мандаринки. Ось такі помаранчеві красиві ягідки виходять. Ось який тортик у нас, малята, з вами вийшов. Можна пригощати наших іграшкових друзів. Бувайте здорові! Ліпіть і будьте.